Майже 4 мільйони дзвінків за минулий рік отримали оператори служби 112. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. 112 – це єдиний номер, за яким можна викликати усі екстрені служби – поліцію, швидку, рятувальників і навіть аварійні служби. Це особливо важливо зараз під час війни, коли немає часу думати, кого набирати першим.
Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, вже з нами в ефірі. Вітаємо.
Вітаю.
Отже, влітку буде 3 роки, як МВС запустило службу 112. Чи звикли, направду, вже українці до того, що у разі необхідності можна звертатися саме за єдиним номером?
Насправді, якщо говорити про статистику і про звичку наших громадян, про це красномовно говорять цифри, скільки викликів опрацювали наші оператори, починаючи з запровадження роботи центру в липні 2023 року. І станом на сьогодні, як ви зазначили, 3,8 мільйони дзвінків опрацьовано лише за 2024 рік. І якщо в цілому говорити за період запровадження роботи центру, які сьогодні вже працюють в Києві, Львові і місті Дніпро, то опрацьовано вже понад 4,6 мільйона викликів наших громадян.
А якщо говорити про масштабування проекту на цей рік, чи є якісь конкретні ідеї і плани, тобто як можна покращити взагалі послугу?
Звичайно, по-перше, ми маємо ще допрацювати і запровадити роботу Південного макрорегіонального центру, який буде працювати в місті Одеса. До кінця весни ми маємо запровадити роботу вказаного центру. Тоді вся територія України, всі регіони України отримують можливість телефонувати за єдиним номером 112.
Наскільки зараз багато звернень надходить від іноземців або, наприклад, людей з порушенням слуху, як от можна викликати екстрену службу жестовою мовою?
В цілому, якщо говорити за жестову мову, то за 24 рік ми отримали понад 16 тисяч таких дзвінків. З моменту запуску, запровадження нашого сервісу таких дзвінків опрацьовано понад 23 тисячі. І для того, щоб зателефонувати і здійснити відеодзвінок, і отримати виклик, здійснити виклик за допомогою жестової мови, необхідно направити смс-повідомлення на короткий номер 112, в якому написати коротко «допомога потрібна» або СОС, будь-яку коротку інформацію. Тоді той, хто потребує вказаної допомоги, наш громадянин отримує зворотнє повідомлення, в якому буде короткий перехід на відеодзвінок для активації відеодзвінка, і після цього долучається оператор, який володіє жестовою мовою, і активується відеокамера, телефону, і після цього здійснюється вже безпосередньо спілкування за допомогою жестової мови.
Ну, тут йдеться не лише про сервісні послуги, але так само соціальне навантаження, адже у комунікаційних центрах працюють і ветерани, які отримали поранення, зокрема на фронті. Скільки на тепер в службі 112 захисників, які приймають виклики, ну, можливо, зараз так само вакансії є відкриті?
Так, звичайно, обов'язково про це необхідно згадати, що політика Міністерства внутрішніх справ направлена на те, щоб надавати робочі місця нашим ветеранам, нашим співробітникам, які отримали поранення під час ведення бойових дій. Станом на сьогодні 10 таких співробітників працюють в наших центрах. Один працює в місті Київ, 3 працюють в місті Львів і 6 працюють в місті Дніпро. І я хочу зауважити, що станом на сьогодні у нас є ще 8 вакансій, ми готові приймати співробітників в місті Києві і у місті Дніпро для того, щоб надавати робочі місця і надавати можливість працювати нашим ветеранам, нашим героям, які віддавали своє здоров'я на полі бою.
Що ж, дякуємо вам за ваші коментарі і роз'яснення. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, долучався до нашого ефіру.